Зранку окупанти вдарили ракетами по Слобідському району Харкова, повідомили в штабі оборони. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виїхали на місце влучання. Внаслідок цих ударів є постраждалі.
Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості.
Минулої доби ворог обстрілював прикордонні території.
Найбільше потерпає Куп'янський напрямок. В місті Куп'янськ та селище міського типу Куп'янськ-Вузловий обстрілами пошкоджені приватні будинки. Також під ворожим вогнем були населені пункти Харківського та Чугуївського районів.
Рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, яка сталася через обстріл окупантів, повідомляють у ДСНС.
Пожежа, спричинена ворогом, зафіксована у Дворічанській територіальній громаді. На місці виявлено тіло загиблого 55-річного чоловіка. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. На її ліквідацію рятувальникам знадобилося трохи більше години.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі цивільні через бойові дії.
В Куп'янську внаслідок обстрілу 57-річна жінка отримала вибухову травму, госпіталізована у важкому стані. Крім того, в Ізюмському районі 23-річний чоловік підірвався на вибуховому пристрої, доставлений до лікарні у стані середньої тяжкості. Вкотре закликаємо усіх пам'ятати про мінну небезпеку та бути максимально обережними.
Розмінування деокупованих територій триває. За минулу добу знешкоджено ще 103 вибухонебезпечні предмети.
Наразі російські війська займають 1,6% території Харківської області, а 26 грудня займали 1,74% території. Різниця складає близько 46 квадратних кілометрів. Ймовірно, українські сили оборони узяли під свій контроль Дворічну, Новомлинськ та Тавільжанку на північному сході області.
На лінії зіткнення військові надійно тримають свої позиції та знищують живу силу і техніку ворога. За інформацією Інституту вивчення війни, є вірогідність, що Збройні сили України звільнили від окупантів ще 3 населені пункти Харківщини. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.